На сцені зірки телебачення, у залі ніде яблуку впасти. На Лебединщину завітали брати Шумахери. Біля приміщення Василівського будинку культури автобусів більше, ніж на автостанції. Не щодня трапляється нагода поспілкуватися і зробити фото на пам'ять з відомими артистами.
Да, все ручки, которые у нас были, и две ножки еще сломали.
На пресс-конференции.
О!
Зірковий дует одеситів зовсім не брати, проте спільна справа об'єднує тісніше родинних стосунків. Юрій і Сергій знайомі з Лебединським краєм завдяки тісній співпраці з родиною Владислава Бухарєва, почесного громадянина міста Lebedyn. І цього разу за його сприяння артисти радують селян.
Владислав Викторович нам рассказал, что вот есть такой замечательный край, да, есть, э, э, собственно говоря, где он родился, да, и вот он один раз сюда нас привез, показал нам, да, поделился этой красотой, этой природой, этим воздухом.
Когда он нам предлагает какую-то очередную, в хорошем смысле слова, авантюру, поехали туда, поехали туда, там концерт, там э, еще что-нибудь интересное. Мы всегда соглашаемся.
Глядачі бачать своїх кумирів і чують улюблені твори, як з екрану. Тільки все відбувається зовсім поруч з метою допомогти співвітчизникам на війні. Замість тривожних повідомлень – кумедні сцени, замість каси з білетами – прозорі скриньки. Головне, що їхній вміст допоможе захистити солдат.
Сегодняшним мероприятием осуществляем сбор средств для помощи воинам с Сумщины, с Лебединщины, которые находятся в АТО. На средства, которые будут собраны от концерта братьев Шумахеров из студии «Квартал девяносто пять», будут приобретены необходимые защитные э, средства для наших солдат.
Допомогли чим змогли. Артисти зразковим виступом, публіка посильним внеском. Владислав Вікторович організаторськими здібностями. Назбирали три з половиною тисячі гривень. Нещодавно у Лебедині теж за участю дев'яносто п'ятого кварталу вдалося зібрати кошти на одинадцять бронежилетів.
Каждый вносит какой-то свой вклад, свою лепту в общую победу Украины.
Просто, швидко і з користю – так Владиславу Бухарєву вдається організувати масштабні речі, такі як будівництво дороги, утеплення школи та закупівлю засобів захисту для військових. Одна розмова про нагальні потреби і артисти роздають автографи усміхненим шанувальникам. Для солдат зібрано матеріальну допомогу, а щасливі жителі Лебединського району з нетерпінням чекають наступного візиту земляка.
Молодці, молодці.
Молодці, хлопці.
Спасибо, що приїхали, що нас це підважили, що ми прийшли, оце подивилися.
Дякуємо, дякуємо.
Хорошо виступили, краще, ніж по телеку.
Я взяла автограф у браття Шумахерів. Ми також брали автографи. Найбільше сподобались пісні.
Я буду долго гнуть велосипед, ведь
Много места занимает он, согну его и положу в буфет на полку, где лежал аккордеон. Спасибо.
Слухаю виступи по телебаченню, завжди дивлюся. Тому ну, все, все сподобалося.
Все дуже гарно, всі номера дуже сподобалися.
Гумореска із шахами.
Мені дуже сподобалося.
Олена Чанцева-Коваленко, Ольга Фенько, Сергій Усенко для телеканалу «Пульсар».